Вечеря. Ось така в мене сьогодні вечеря. Літо в розгарі, було дуже зажарко. На вечір повів, повіяв вітер, трошки прохолодніше стало, але все рівно спека дає про себе знати. І хочеться морозива. сімдесят грамів морозива пломбір. Ось таке морозиво жирненьке, п'ятнадцять відсотків. А зверху варення. А точніше, це просто свіжа смородина, перебита блендером з цукром. Ось така смакота в мене сьогодні. Вага буде плясати то вверх, то вниз, то вверх, то вниз. Ну що ж, літо проходить, хочеться морозива. Дуже хочеться. сімдесят грамів – це не так багато. А потім побачимо, що з вагою. Всім бажаю смачної вечері, спокійної, тихої ночі. Хай все буде у вас гаразд. Зустрінемося вранці.